Що у нас таке? Ну, можна і так, можна і так.
Уже нас 12 чоловік.
10 минут сейчас побудемо, а потім почнемо розыгрыш.
Да. Люди, хто буде найактивніший у нас зараз на каналі? Є також дуже гарні подарунки.
Так. Подробно. Так, заходимо на ефір.
Да. Не надо, не надо.
А в мене ще 0.
Хто хоче пахучку від Бодягро, ставимо лайки на ефірчику. І получе свою пахучку в машину, буде пахнуть просто капець, люди. Так що ставимо лайки. Воно, хто кукурузку там хоче на йолочку собі вже в 20 новому році, так сказати, да?
Це нормально.
Ось є подаруночки у нас. Також, помимо подарунків, у нас будуть кукурузки, соняшника, добрива. Будуть у нас усе. Такі на йолочку, в машину. Ну, коротше, люди, буде все добре.
Так, о, минута, частота сообщений.
Да, тут есть работа.
YouTube работа, да?
Да.
О, ну и хорошо. Так. О, мені можна сейчас камеру перевернути.
У нас же ж буде запис даної трансляції, так?
Конечно, я уже
Да, буде, конечно.
Да.
сейчас нажимаю на него.
Всім привіт.
Запис.
Всім привіт. Так, у нас сьогодні праздник любові. Будемо насінням вас, як то казати, угощати. Всі, хто залишив комент, всі, хто з нами нас дивився, всім буде насіння. Для того, щоб його отримати, ви знаєте, що робити, не будемо повторятися. Так, ну і поки люди, як то кажуть, заходять на ефірчик, як і обіцяли, 14 лютого. От. У нас ось така команда. Цього чоловіка знаєте, він нахилився строче. Помахай. Цю дівчину знаєте. От. Дякуємо вам, що завжди нас дивилися, що були активні. От. Тому продовжуємо. Так. Пишіть, як у вас погода, деньок. Сьогодні бомба.
Да. Весна прийшла.
Весна прийшла, да.
Звідки ви, люди, пишіть?
У кого какая погода?
Да. Ми з Дніпра, а ви звідки?
Так. Дима, привет, Васильевич. Дима Васильевич, привет. Павленко Лена, привет. Борис Блінов, Владимир Жабаленко. О, так тут всі наші знайомі.
То я дуже добре.
Так. Павло, привіт. Бодя, ти як Святий Миколай? Ну, точно.
О, ну.
<laughs>
Роздаємо кукурузку, соняшник, добре.
Шишков Олександр, Олег Ліщинський. І вам привіт, і батьків ваших привіт.
О, Полтавська область з нами, Хмельницька.
От.
О, ну це дуже добре.
Сахновщина, Харківська область, Мажарове, всім привіт. Дніпропетровщині привіт. От, всім привіт.
Должен до нас сніжок завтра дійти, так що все буде.
Да, чекаємо сніжок, хочемо спуститися <laughs> на горки.
<laughs> Ну да, зими не було. Хоч на санках може покатаємося на вихідних.
Так. Що ми будемо?
Да.
Загрузимо поки коменти, бо це діло довгенько.
Це точно.
З вами поспілкуємося. От, подивимося, хто у нас найщасливчики, в кого висока, так сказати, удача гарна.
Привіт, привіт, Назар. Дякую вам за трояндочки.
Що, і трояндочки дарять?
Конечно.
Нічого собі.
Ну, ми ж
Так.
Ну, ти скажи, може, этот механізм, що будемо робити.
Так. Ну, дивіться, зараз, може, хвилин 10-20 поспілкуємося. О, далі загрузимо коментарі. Коментарі загрузимо з трьох відео. І будемо оприділяти, хто буде отримувати в нас насіння, хто добриво.
дякуємо за
Отакий ось у нас є на сьогодні вибор. Так, це у нас родос, Хотин і Фієста буде, Сарматік буде, буде добриво, буде добриво органофосочка і гербіцидик. О.
все, як і обіцяли.
Да, от таких людей ви ось дивилися протягом року, двох, трьох. От, ну і так, я забуваю, де тут переворачувати цей екран.
Ну, нічого. Уже з нами 15 чоловік.
Да.
Трошки назад одійти.
А в мене на Ютубі 13.
Давайте. 16, давайте. Зробимо активність на каналі.
Да, лайкайте, що може більше людей подивляться. Нові додаються.
Да.
Всесвіт клієнт додався. Андрій Собко. Всім привіт. Розкажіть, як у вас справи? Чи закупили ви вже посівмат на наступний рік? Чи поплатили податки, чи поздавали отчоти? Як у вас
Да, Діма, зараз буде розіграш.
у фоні агро?
Все в прямому ефірі.
Не кажемо слово це.
Да, я зрозумів.
Так. Трансляція у нас іде, у Бодьки йде, от, і на Ютуб йде.
Ще люди закупили.
Рішили один зробити, загрузимо все і будемо рандомайзером определяти, хто в нас отримує
Ну нічого, нічого. Да, зараз свою біда, ціни немає. Ну нічого.
насіння. Так.
Кожного року біда з ціною.
Ну, с подключением.
А що у вас за ціна на сою, Саша?
Да, просьба по коментарях, дивіться, дотримуйтеся правил, не ображайте, тому подобне.
Звідки ви? Да.
Воно не нужне. Ми всі не для цього прийшли, щоб там з кимсь щось писати.
Да.
Давайте на позитиві, воно ж і настроєння.
Да.
От.
Да. Ми всі виховані люди. Ну, всі знаходимося, всі. Все буде добре.
Ну, тому так що ото так.
Андрюха зайшов на ефір.
Значить, і в принципі, хто там якийсь буде, я дивлюся, зараз різних хейтерків багато стало, на різних ефектах пишуть, на різних відео і аккаунтах пишуть.
Аккаунт.
Там, допустим, дивився і на стрімах людям. Ми за правильний образ життя і для без образ і без этого піддергування.
Не нарушайте правила ТикТока.
Да.
Дякую, Олександр Шишков. Так що ото таке у нас. Щас трошки.
Що, начнем?
А?
Начнем подивимося.
Що, почнемо? Скільки это, сидіть час на ефірі?
14 чоловік.
15.
15. Ну, да, так. Вигрузка у нас пройшла вже?
Да?
Вигрузка пройшла. Так. Ну, на сьогоднішній день ми набрали вже скільки? 5 тисяч, да? Ой, 11 тисяч з копійками коментарів, так? А ну, зараз відкриємо,
Да.
Да.
подивимося. От. Добрий день, хто додався. Так, і Роман тут добрий день. Всіх вітаю, всім гарного настрою. І ми вас вітаємо.
Да.
Дякую, що приєдналися. Нам дуже приємно. От, завжди, завжди з вами.
Привіт, Роман.
Так. Де загрузка?
Ну, так, все грузиться, да.
Так. Ну, ось у нас. Опусти оте чорне, бо воно перекрило.
Все добре, у вас як?
От і дивимося, хто у нас тут там коментарі.
Сонечко світе.
Ну, так, це у нас начало все з першого по. От, і включаємо генератор случайних чисел. А можна і генератор вліво здвинути, щоб.
Угу.
От, іще, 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 іще. Ні, щоб повністю він. Я ж монітор увесь бачу.
Так.
А у нас логотип Бодин закрывает.
М?
Да, все Андрюха вбирав.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Да, рассказывать не буду, просто можно.
М. А, я ж друге бачу.
Да.
Камера. Трошки ниже камеру, да?
Так.
Да.
Так вот.
Так, а ну.
Он Роман каже, Бодя сила.
Да.
Бодя.
Бодя все.
Да, Бодя це наш позитивчик. Нас усі позитивчики. І Леді Агро, і Бодя. Так що от, всі нас вітають, ми всіх вітаємо.
Вже 18 чоловік на ефірчику.
Буде, да, більше відео, всіх зі святом, гарного врожаю. От, всі активні, дуже приємно. Так. Ось вам покажу, поки підстраюється ось наша молода команда. Ось молодий агроном. Покажи, Ростик. О, дипломірований, все як этот.
Завжди роблю.
Олександр Віталійович, чоловік з опитом по агро, все, багато хто знає його. Кстати, путає іноді зо мною, коли відповіді <laughs> відповідають.
Скоро буде.
Ну то нічого, то все гарно. О, так що. Це наш ось оператор досвідчений. О, Андрюха.
Доброго дня.
Багато хто знає, да. Ми так не показували, в основному все в полях. О, це наш офіс в Дніпрі, тому
Приїжджайте в гості.
кому цікаво, да, заїжджайте. О. Владимир Жабаленко лайк ставив у мене в Ютубі этот, Агроледі. О, <laughs> отак. Так.
Дякуємо, Артур, за включення.
О, і Петро Кононенко теж, всі знайомі.
Так, всім удачі.
За роки вже дуже багато з ким знайомі. У мене більше 10 тисяч, я вам скажу, що знайомих і в агросекторі.
24 уже у нас.
Вже 24.
От.
Да, потихоньку
Класна у нас команда.
4 чоловіка.
присоединяются.
Так.
У нас класна.
Люди потихеньку заходять.
Да.
Зараз все готовиться, підготовлюються люди.
Лайкосики. Я вам скажу, що. Так. Зараз я камеру. Я вже навчився переключати швидко.
Вже 25 чоловік.
Я вам скажу, що дивіться, довго затягувати ефір не будемо. Ви знаєте, що зараз тривоги, все, проблеми з інтернетом, глушуть, о, тому подобне. Тому ми це зробимо швиденько, нікого не будемо, як то кажуть, затягувати, нікого ні за що тягнути не
Ну
Дима спрашивает.
будемо.
да.
Бистренько все зробимо. Тому так от. Так, коментарі прогрузила, Андрюхка?
А
Да,
Да.
Так, коментарі прогрузила.
коментарі є в документі.
А ну, зараз ми їх покажемо.
До трьох каналах, інтернет.
Їх з усіх відео.
Так, а ну от прокрути, скільки в нас. Просто в Тіктокі не все бачать, чи тому в Ютубі.
Сейчас. Сейчас вот так вот. І у нас получается
Да, все вірно, хто хотів, той прийшов.
Так. О, отак ось. Протяни.
і коментарів дуже багато.
Не тянеш. Так, ну, Агрован супер, там можна начитати, короче. Так. І на низ скільки у нас? 11 тисяч, он, якщо видно.
11 558 коментарів.
11 558. Хто там последній 11 558?
Пума Сімба.
Пумба Сімба, квартиранти. Так.
Пумба Сімба.
Був 11 тисяч 558. Ну, а ми що? Ми бажаємо успіху усім.
Уже 28 чоловік на ефірчику.
От.
Дима спрашивает, на трех каналах будет наше мероприятие.
Ні, дивіться, дивіться, зробили.
Мы объединили.
Да, ми його все об'єднали, зробили на одному, воно буде все в записі.
Да.
О, тому хто пропустив, хто працює, це ж таке зараз діло.
Дякуємо, Андрій, за подаруночки.
Оце я здоровий бодю закриваю, не бачу это.
Ну, нічого страшного.
Нічого страшного, ну і хорошо.
Нічого страшного.
Так. Ну, давайте определимося, в скільки будемо розпочинати. Зараз уже 15:20, в принципі, 20 минут пройшло. От. Андрюха топ, он Ліщинський тобі каже.
Дякую.
<laughs> Андрюха димить тут, все ж дивиться, щоб ні збоя було, ні связь.
Дякую, Андрюшечка. Да, все було добре.
От. Картинка ок, давайте Андрюхі лайк поставимо. Картинка у нас ок чи не ок? Так, Володимир Русін. О, Жаболенко тобі написав, Сергіївна, в Ютубі. Дякую. <laughs> О, так що успіху усім. І ми вам успіху желаємо.
Вже сюди чоловік на ефірчику.
Так. 31.
Молодці.
В Ютубі 35.
О, ну зараз доб'є.
Ось, Андрій.
Так, ми отак зробимо.
Давай 35.
О, 35.
Да, так що.
Нормально, нормально.
Тому, ну, давайте у ще 5 хвилин і будемо розпочинати.
Да, 5 хвилиночок почекаємо, будемо.
Да, у 20:25 запускаємо першого. І я думаю, так, давайте я ось списочок оцей все покажу.
15:25.
Може, хто не знає. Так. Так, і зараз і на комп'ютер покажу. Так, що у нас тут перше? Хотинчик.
І у вас тут буде.
Будемо дарувати хотинчик. А ну видно так, бо я.
Да?
Ні, ні.
Видно?
О, о.
Видно.
Видно, видно.
Так. Це може хто не знає, що ми будемо роздавати сьогодні, 14 лютого, у День Агро. Так. У День Агро. Ух ти.
Любовь до агро.
Да.
Любов до агро, да.
Цей день довго чекали.
Мені кажеться, таких ось свят любов до агро, їх треба кожну неділю. Хто за, голосуємо одноголосно.
По одному.
Я чекаю команди, коли вже номерочок перший.
Чекаєш команди?
Да.
Андрюха каже, я вже упрів, давайте запускати.
Три хвилиночки і починаємо. 3 хвилини.
Три хвилиночки. Да, вже 3 хвилиночки. Так. І все вже. Так.
Всі, хто писав коментарі, всі є в списку.
Нових добавшися. Вітаю. Вас вітає Віват Агрован. Так, картинка ок, Андрій ок.
Дякую, пане.
Агроледі більше відео лежить. Про тютюн цікаво.
Ну, мы будем все продолжать, не переживайте.
Против.
Скоро будут новые видосы.
О.
Да, будем начинать посевную.
Все будет. Я вас жду.
Скоро весна, буде багато відео. Слідкуємо за каналом.
Так. Ефірчик не підвисає? Не підвисає.
Ні, все гарно працює.
Картинка ок, все ок. Так. Хоче більше відео від Агроледі, у нас Роман. Так що Агроледі пообіцяла будуть, каже. Так. Ну і що? 25 є, ні?
Ні, ще 2 хвилиночки. 2 хвилиночки і починаємо, люди.
Так. Дві хвилиночки. Так. Розкажіть, що думаєте, хотів узнати, як волога все-таки буде її чи не буде? От. А я скажу свою думку. Можна, щоб довго не строчить, буде або ні. <laughs> Вона волога або буде, або ні.
Та немає.
<laughs> По-другому ніяк.
Да. Завтра піде сніг і волога буде, все буде нормально.
Завтра піде сніг, пишуть, да?
Хто хоче, той має.
Це пишуть чи ні? Ні?
Ні, це я. Буде, буде, пишуть, у нас сніг іде.
Буде. О, сніг.
А де це у вас сніг іде?
Шишков пише буде. Так.
У нас зараз дощ.
Як Бог дасть, так і буде.
У нас сьогодні сніг.
100% Павленко такої ж думки.
Пишіть, звідки ви і де йде сніг. У нас також передають треба сніг.
От. Але що хочу сказати, що рік на рік не приходиться.
Київська область. Київська область йде сніг. То є дуже добре, значить, волога буде.
О, Чернігівська область уже сипе. Їдемо в Чернігівську область.
Жашківці, все дуже гарно. Чернігівська область пише?
Да, їдемо в Чернігівську область. Там сніг сипе.
Все, та питань немає. Волинська область, Луцький район, добрий день.
Так.
Горіхів. О. Та, наша кукурузка там роди взагалі бомбезно буде. Волинь дощ іде. На Волині йде дощ. У вас там з вологою питань немає.
Ух ти, Джокер пише, у нас сніг в пояс. Нічого собі.
О, де це Джокера так замело?
Откуда це, де таке це? Котенко будемо сіяти в любу погоду. О, це правильно.
О, ну то воно да. Що його ждать? Треба брати і робити.
Що ну? Так, 25 минут.
Все, люди, починаємо.
Давай, Андрюха, перво. Запускай.
Запускаємо.
Камера, мотор.
Камера, мотор.
Так, це рандомайзер від телефону.
Так. А ти можеш його той список відкрити, щоб хай він буде? Щоб ми сразу дивилися.
А ми ще ж получимо номерочок.
Ні, а може, щоб.
Дякую за подаруночок.
Конечно, да.
О, да. Тільки отой рандомайзер, щоб він слева був.
Так і є, так і є, Андрій, так і є.
О, а подвинь його рандом. Ні, а лівіє можеш його подвинути?
З Богом, давай.
Лівее.
Поїхали.
І ще, і ще. А, це ж вам не видно в этом. Це ж я на комп'ютері бачу. Ага.
Може, ви з комп'ютера покажіть?
О.
А, так не получится. А, получится.
Ну і отак видно вас.
О.
Ну так, ну.
Да.
Все, запускаємо. Так, число у нас буде генерації з двох починатися, тому що перше в табличці йде в нас ну, як заглав'я. Так.
Да.
9142.
Так, 9142. Хто у нас комент 9142?
9142.
Виграв у нас Хотин.
А що хотин?
Ми перший ось взяли по списочку.
Кукурудза Хотин.
Кукурудза хотин.
Да.
9142.
Так, 9.
9142 коментар.
9. Уже не квартиранти виграли.
<laughs> А хто ж це у нас, люди?
Так.
Треба подивитися.
А хто ж це у нас 9142?
9142.
Це у нас Hams Pay 7X.
Так, підожди. 9142. Хамстапафе 7X. Просто поставив топ і смайлик.
Офіс.
До речі, хочу сказати сразу, щоб усі чули. У нас один победитель, ой, вернее, одна людина може отримати тільки один раз.
Один подарунок, да.
От. Тому перший вже в нас. Ох, і аккаунт. Язика можна сломати.
Хамс Пейв 7X.
О, виграли.
Виграв кукурудзку Хотин.
Ось о. Хамстеп. Хамс.
Хамс Пейв 7X.
Коротше, ви його прочитали.
Да.
<laughs> Виграв у нас Хотинчик.
Да, Хотинчик.
Так.
7
Вітаємо.
Три мішочка. Їде у нас. Зв'яжемося з переможцем і він вже гарантований отримувач.
І. Да. Уже кукурузочка його.
Да.
Кукурузочка його.
Так. В сьогоднішній прекрасний день, 14 лютого, у нас оцей ось аккаунт на
Наступний давай. Давайте, люди, пролайкаємо ефірчик. Йдемо на другий номерочок.
отримав уже Хотинчик. Так.
Лайкаємо ефірчик. Йдемо на другий номерочок.
Так. А ну давай слідуючого.
Соняшник Сармат.
Так, 2912.
2 912. Так, 40.
Хто хоче, той має, да, Андрій.
2912. Так, то був на 9, а це на 2. 2912.
Треба ще перевірити, чи виконали всі умови.
Я думаю, всі все виконали.
Та ми все перевіримо.
Ага, дивіться, опять ця людина, хто
Да, дивіться, тут були коменти.
переігрує.
Одна людина може тільки один раз виграти, тому
11105.
11105. Я думаю, не будемо жадничати. Аккаунт Хамст Пафе TeamX уже отримав кукурузочку, хай посіє, поділиться опитом.
Так.
Так. А наступний у нас зараз отримує соняшничок Сармат. Три мішечка.
Глянь, опять. Дуже, дуже, дуже активний користувач.
Опять він?
Це дуже активний користувач був.
Да, дуже активний користувач. Дякую їм, здоров'я, щастя і три мішка кукурузи поїхав. А соняшничок Сармат.
Ні-ні-ні, переігруємо опять же.
Соняшничок Сармат у нас отримає інша людина.
11160.
Також мимо буде, да?
11, стоп, 11160 цей.
Перевіримо.
Це активний користувач був у нас.
10429.
10429. Звісно, трошки незручності, ну нічого.
І раз
Людина старалася, писала коментарі, дуже хотіла виграти. Обмеження в нас в кількості коментарів не було, але не може одна людина забрати у нас всі насіння, коротше. <laughs>
429.
Номер
Опять.
Опять хамстер?
Да.
О, везунчик. Це приємно.
7289.
Так. Наступний у нас рандомайзер показав 7289.
Да.
Так, 7289.
Ну, кількості аккаунтів, ну, хто напише коментарів не було.
У нас стоп. Низ, вниз, вниз, вниз.
Людина була активна, написала свої коментарі. Ну, виграє тільки один подарунок.
Да, все вірно. 1 7279, трошки нижче, Андрюха.
89.
Написав багато коментарів.
89.
Ну,
О, Аля, да?
Алія Аліна.
Аліна. Аліна написала розіграш, супер, все. Другий отримувач.
що не зрозуміло?
А заскриньте хтось Аліну оце і этот.
А я її зелену тоже.
О, правильно, о. Так, і так, Алінка, будеш у нас сьогодні.
Зараз відображені всі коментарі.
Поїде до тебе сарматик.
Сармат.
Так, Саша, ну, люди писали багато коментарів, кількості в них не було.
Да, ждемо тебе відгук. Так, третій у нас отримає отакий ось
Ну, у нас основне те, що йде, людина виграє один подаруночок.
гранік.
Так, наступний, да?
Да.
Да, наступне.
Так, 3530.
3532.